Володимир Путін у Ризі звучить страшно, але не все так погано. В Ризі тривають зйомки художнього фільму Кремлівський чарівник, де британський актор Джутлоу приміряв на себе образ Володимира Путіна. Джутлоу, як на мене, блискучий актор, який відомий, зокрема, і за ролью доктора Ватсена фільмі Гая річі Шерлок Холмс. І ось тепер йому має зіграти професора Моріарті. В Кремлі вже відхрестилося від того, що відбувається. Дмитрій Пісков заявив, що творці фільму за консультаціями не зверталися. Прикро, напевно, Дмитрію Сергійовичу, такий підробіток злетів. Краще ніж він озвучити собаку без кервілів, яка в іноботах ніхто не зможе. Доброго дня в мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео. Дзвіночок подавай крепост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальну кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ми дарма сьогодні почали з Піскова, тому що коли всі чекали, чим закінчилися переговори. Саудівській Аравії Дмитрій Сергійович спочатку заявив, що підсумкової заяви російської сторони не буде, оскільки це були всього лише технічні консультації. Це він, звичайно, шокував технічні консультації, які тривали 12 годин. Таке відчуття, що вони там всі разом збирали якісь меблі за китайську інструкцію. Але все виявилося куди прозаїчніше. Дмитрій Пісков не був би Дмитрієм Пісковим, якби зовсім скоро Кремль все ж таки не опублікував заяву за підсумками переговорів із США Берріаді. Виходить, що Дмитрий Сергійович вкотре збрехав, але ж навіть Путін вже закликав. Кад не слухати піскова, щоправда, чомусь його досі не звільнив, але мабуть він просто ну дуже комедний і на нього цікаво дивитися. До речі, я заморочився і пошукав інформацію, як називається стан, за якого людина постійно бреше, можливо, навіть не усвідомлена. Цей стан називається. Міфоманію, цей розлад характеризується такими ознаками: ну, по-перше, неконтрольована брехня. Людина бреше без видимої причини, часто перебільшуючи або спотворюючи факти. Ну тут доказів більш ніж достатньо. Правильно? Далі віра у власну брехню. Міфомани можуть настільки переконливо брехати, що самі починають вірити в свої вигадки. Тут взагалі жодних сумнівів немає. Стільки років працювати прес-секретарем Путіна. Йдемо далі. Відсутність почуття провини. Міфомани не відчувають докорів сумління або сорому за свою брехню. Ну і нарешті рухи міфомана прагнення до уваги, брехня може бути способом привернути увагу або викликати співчуття. Ідеальне потрапляння за всіма пунктами, як на мене, мені здається, взагалі, що фотку Дмитрія Піскова треба додати до статті про міфоманію на Вікіпедії, і відразу з'явиться і увага, і співчуття. Але повернемося до дійсно важливого. Після переговорів у Саудівській Аравії представники США і Росії виступили з заявами. Ось головне зазвученого РФ і США домовилися про 30-денне припинення вогню по енергетичній інфраструктурі з 18 березня. Я спочатку. Ако подумав, що це описка, але виявилося ні з 18 березня, тобто 25 березня, домовилися про припинення вогню по енергетичній інфраструктурі з 18 березня. Все логічно також рефа США домовилися запустити чорноморську ініціативу безпека судонплавства, ніякої сили, ніякого використання комерційних судень у військових цілях, але як відомо, диявол криється в деталях. Все це тільки після зняття санкцій з роз сільгосп банку та інших банків, що працюють з агроекспортом. Відновлення зернової угоди, про яку також домовилися представники США і Росії, теж неможливо без скасування обмежень на постачання сільгосптехніки в Росію. Загалом з усього, всі 12 годин Росія вибивала для себе скасування санкцій, які як відомо, Росії на користь от, і роблять її тільки сильнішою. Напевно, тому так довго тривали переговори. США все не могли зрозуміти. А навіщо Росія хоче скасувати санкції, і зробити себе слабкішою? А з приводу домовленостей, виходить, що Сполученим Штатам вдалося в 2025 році зробити те, що в 2023 році вже зробила Україна і президент Туреччини Джа Пердоган. Причому Україна весь цей час досить успішно забезпечувала безпеку свого зернового коридору, і це при тому, що Росія постійно завдає ударів по одеських та миколаївських портах. Знаєте, я не експерт, але як на мене, США знову не змогли домогтися від Росії своїх заявлених цілей і будь-яких поступок. При цьому США поступилися Росії доступом сільгоспродукції до світових ринків. І мені здається, що переговори, в яких найсильніша демократична країна в світі продовжує виступати в ролі, як би сказати, статиста, це вже точно не Америка. Грейт Again. Не робить Америку знову великою ситуацією, яка сталася днями, коли журналісти випадково додали в секретний чат із ТОП-чиновниками США. У цьому чаті обговорювали удари по хуситах в Єміні і навіть не помітили в чаті зайвого. Звучить як початок трилера. Тому дивіться, в всіх кінотеатрах новий блокбастер секретний чат у ролях Піт Хексет, міністр оборони. США Джейді Венс, віце-президент, Майкл Волц, радник з нацбезпеки, Марко Рубіо, держсекретар, Тулсі Габард, директор національної розвідки та інші. Що цікаво, спочатку журналіст навіть подумав, що це розіграш. але 15 березня міністр оборони США скинув в чат цілі авіаударів, і за кілька годин Хусизів почали бомбити. Президент США Дональд Трамп відреагував на цей інцидент спокійно, і заявив, що ті, хто скоїв цю помилку, все усвідомили і винесли урок. Знаєте, я згоден з президентом США, От не варто переживати. Це всього лише чат керівництва США в сигналі. От. Почнемо переживати, якщо такий чат з'явиться у ВКонтакті, навіть не чат, а така відкрита група, куди зможе приєднатися будь-хто. І лайками допоможе визначити пріоритетні цілі для нанесення удару. Або в однокласниках з'явиться фотка просто єменських хуситів, і під нею в коментарях можна буде дізнатися про плани керівництва США. А поки всі обговорюють, як взагалі могла виникнути така ситуація, Владимир Путін занепокоївся ситуацією в Росії і виступив з несподіваною заявою. Цитата: мовою Росія должна создавать такі условия, щоб у людей не було желания уезжать». Кінець цитати. Відразу скажу, мені здається, що його процитували з помилкою, серйозно. Швидше за все, оригінальна фраза звучала так: Росія повинна створювати такі умови, щоб у людей не було можливості виїжджати. От, впевнено, що в такому варіанті всі чиновники взяли б під козирок, як то кажуть, і одразу взялися до виконання поставленого завдання, тому що відразу зрозуміло, що робити. Але якщо припустити, що цитата правильна, то насправді тільки з однієї умови люди перестануть виїжджати з Росії. Навіть стануть в неї повертатися. З умовою, що ну, коли Владимир Путін прийматиме ванну, Дмитрій Сергійович Пісков упустить в неї працюючий фен. Що цікаво, сам Владимир Путін постійно створює умови, щоб у людей не було бажання їхати, він навіть доповнив відоме прислів'я. Дивимось. Слово, слово не поймаєш, а у нас «догонять, поймають і посадять. Так? От, це, да. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. А в нас нас доженуть, спіймають і посадять. Клас! От я впевнений, що одразу ж на кордоні утворилися затори з охочих повернутися в Росію громадян. А ще ось слухай, що знову виникає це безглузде відчуття, що от можливо мають рацію ті, хто розповідає, що зараз це не Путін, а його двійник. Знову ж таки, ось непрямий доказ. А ми пам'ятаємо, міфоманія правильно. Просто колись із вуст Владимира Путіна звучали зовсім інші промови. Ось, будь ласка, цитата. Знову ж таки, мова оригіналу. Сейчас же не 37-й год. От що хочеш, ти говори. Тим більше чорний воронок за тобою завтра не перей. Що то кінець стати та це теж Володимир Путін? Хоча, ну як на 37-й рік, кожен сьомий громадянин в Росії заявив про готовність стукати на сусідів за критику Путіна. Про це свідчить дані опитування, проведеного фондом громадської думки. На запитання, чи повідомите ви в поліцію або органи влади про образливі висловлювання на адресу керівництва країни, 14% респондентів відповіли ствердно. Ради, що 69% заявили, що все ж таки не стануть цього робити. Готовність доносити в правоохоронні органи про критику. Дії російської армії в Україні виявилося ще й вищою. Майже чверть 24% опитаних заявили, що повідомили про такі випадки. Чи донесуть на героя наступного відео, дізнаємося зовсім скоро. Але в цьому відео є все, що потрібно. І критика російської влади, і критика російської армії. Дивимося. От, от Настя Білка, яка ну, тож, як би, дзвоночок був по поводу Дайконтакту і прочі, у нього був епізод відео. Там обращения, там сборы и так далее. То есть там, ну, желающие, в канал зайдите, посмотрите. Очень тяжелое видео. И она рассказывает историю просто. В числе прочих грузов они привезли небольшое количество мешков для трупов. И говорит, там была плохая очень ситуация. То есть, там с той стороны люди решили, что им привезут много. И тут они приехали, немножко выдали. Ну, и, короче, там, там нехороший разговор был с военнослужащими. И говорит, мне, потом один звонит. Ну, куда? Дзвонить, а не дзвонить. Вы ж типу за права російськомовних боротися. Але продовжимо. Що там с мешками? Я говорит, вы нас извините. Но, говорит, мы просто устали их отстировать. Мешки для трупов. Мы очень устали их отстировать. То есть собрали, отвезли в Ростов. Мешочки привезли обратно, постирали, снова собрали и так далее. Звичайно, звучить жахливо. Велика найкраща країна, друга армія світу, пере чорні пакети. Але, мабуть, цей спікер не зовсім розуміє, що насправді відбувається. Чорні пакети перуть в Росії, не тому що їх не вистачає. Ні, просто це бажання слідувати радянським традиційним цінностям. Тоді прали й сушили целофанові пакети, правильно, а зараз чорні. Ось і все. Але ось на кого точно можна написати донос, так це на міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Він несподівано заявив те, що складно взагалі усвідомити і зрозуміти. Дивимося.

Одному зараз ви точно почули російські нацистські прапори. Сенс сказано зрозуміти дуже складно. Наймовірніше перед цією заявою Сергій Лавров ненадовго заїхав в гості до Дмитрія Анатольовича Медведєва. А може, Сергій Лавров так подає таємні знаки. А може, ви зрозуміли, що він хотів сказати. Напишіть про це в коментарях. Можливо, ці слова звучали б органічно на наступному заході. В Єкатеринбурзі храм на крові перетворили на храм на трубі. І в розпал великого посту нарешті відбулося відкриття виставки. Воно почалося з пісні Віки Циганової Труба і є труба. Нагадаю, головний атрибут цієї виставки копія труби і суджі. Ми про це докладніше говорили в минулих випусках. Обов'язково подивіться з Єкатеринбурга Перенесемося в Троїцьк Челябінської. В області там все не так пафосно, але все ж таки в Троїцьку урочисто відкрили парту героїв з фотографіями 90 загиблих на війні. Нагадаю, ця язичницька традиція в православній Росії з'явилася практично відразу після початку так званої СВО. Тоді в російських школах стали з'являтися парти, які називали іменами так званих героїв, і все було просто і зрозуміло: одна парта, один герой. Були навіть парти з почесною вартою. Справу потім поставили на потік. Це вже навіть стало для декого невеликим бізнесом, але потім чи то з партами не розрахували, чи то. Героїв стало занадто багато. В підсумку одна парта на 90 героїв. Це ж слухайте, це комуналка, це автобус у годину пік, це гуртожиток педуніверситету на 8 березня. Просто щоб ви знали, за 9 років війни в Афганістані Із Троїцька загинуло тільки 5 осіб. За час двох чеченських воєн 18. А тут за 3 роки 90. Чиновники пояснили, для чого це все дуже коротко, щоб пам'ятали. Але тут, от 90 фотографій та імен, може не щоб пам'ятали, щоб хоч когось запам'ятали. Але з іншого боку, можна з певністю сказати, що тепер діти в цій школі точно будуть завжди дивитися на вчителя, тому що опустиш погляд. На парту точно не до, не до навчання буде. Хоча може бути і безвихідна ситуація для них, адже в російські школи стали масово набирати в якості вчителів, учасників так званої СВО. Тому, можливо, доведеться на роках сидіти із заплющеними очима. Від новин освіти переходимо до новин медицини. Тут у Росії є позитивні зрушення. Серйозно, це прикро говорити, але це так. До Москви прийдуть лікарі з КНДР попрацювати в передових медцентрах. Натомість Північна Корея поділиться з Росією секретами національної медицини, яка за словами. Мхеніяна показує дуже високу ефективність. От давайте відверто. Основний спосіб лікування від усіх хвороб в північної Кореї відомий: це профілактика голодом і примусова евтаназія. Але думаю, що північнокорейські лікарі відкриють для себе теж багато нового. Наприклад, російську діагностику. Житель Челябінська здав аналіз крові та дізнався, що він увага вагітний. У виставку було сказано, що плоду вже 8-9 тижнів. Дитина здорова. Пізніше вдалося встановити, що це все ж таки помилка і що результати прийшли в його. Особистий кабінет через збій в держпослугах, але у ви вітні на секунду навіть не обличчя мужика, якому прийшли результати аналізів, а обличчя його дружини, коли вона їх побачила, цікаво вони ще разом чи ні. І поки в Челябінську всі обговорюють цю новину в Карелії на засіданні законодавчих зборів депутат Сергій Андронєвич під час обговорення заборони на е деякі види робот під час ремонту в багатоквартирних будинках несподівано для всіх торкнувся нової, але дуже важливої для Росії проблеми. Во-первых, обоснование было, что с 13 до 15 дети могут находиться дома, это детский сон, так сказать, обеденный. Но, во-первых, у нас очень большое количество детей находится в детских садах, и единицы, может быть, находятся в домашних условиях. Кроме того, человек приходит в 19 часов с работы, и он не может ничего сделать, а имеется в виду даже вибратором заниматься, вибратор использовать, там дрель, перфоратор и так далее, все шумовые. В то же время можно, например, включить, скажем так, громко гудящий пылесос, Ось молодець, а потрібними проблемами займається. Ну це ж дійсно, біда. Приходиш з роботи, і вібратору вімкнути не можна. Головне пилисос можна, а вібратор не можна. Сучи з усього, йдеться про імпортозаміщення про вібратори російського виробництва, які вочевіть зроблені на базі перфораторів. Тому зрозуміти, депутати можна. І можливо, хтось з вас скаже, та гаразд, він просто обмовився або його неправильно зрозуміли. То ось, будь ласка, під Московій бабуся викликала копів, бо їй заважав спати вібратор сусіда, який голосно працював. І не треба дивуватися, це Росія. Щоб подібні новини не зводили вас з розуму. Дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, щоб не пропускати нові випуски. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.